Мене звати Сергій, я тут в Німеччині вже майже 10 років. Весь час я тут працював на таких колійних машинах. Це наша нова колійна машина. В цьому році ми її тільки отримали, Матіза. Це наша друга Матіза вже, вона вироблена в Швейцарії. Працювати на ній дуже комфортно. Юля вам зараз покаже.
Скажи, хто ти тут?
Я нарешті зайняв уже позицію майстра. Це називається шахтмайстер або полія.
Вже потрошку назбирав усіх українців до себе, і тепер українська команда. Да.
Да, у нас українська команда дуже міцна.
Тяжко Було працювати спочатку?
О, перші роки були дуже тяжкі, тому що незнання мови, плюс колектив питається тебе з'їсти. Тоді на той час у нас було тільки троє українців і 20 німців. Різні ситуації були, але через це все ми пройшли і стали тільки сильніше.
Все пройшли.
Поэтому ніколи не здавайтесь, і мавайта, і все у вас вийде.
Горжусь тобою. Все.
Дякую.